Вітаю, дорогі глядачі. Перемовини продовжуються. Очевидна вже позиція московитів. Вони чітко викреслили і ставлять ультиматуми. Видно, що вони не хочуть в цих перемовинах бачити європейців, які, по суті, стають страховим елементом для нас у випадку, якщо американці повністю нас зливають. Видно, що московити хочуть прямих економічних домовленостей, навіть якщо і питання на сьогодні війни не буде ніяк вирішено з американцями. Щодо стратегічного озброєння вони теж хочуть домовленості. Американці, в свою чергу, стеляться частково, як можуть. Зараз Трамп, <laughs> коли його спитали, що ж, де ж перемир'я, Трамп сказав, грубо кажучи, от все, що нам дав Путін, це так багато, ми так вдячні. Ну, Америка, напевно, не була настільки ж, настільки е, ганебною, нікчемною, щоб отак стелитися проти свого геополітичного супротивника, щоб дякувати йому за короткий період е, е, допомоги так званої, так? Але теж вже те, що Маск пішов на зустріч і відключив е, старлінки московитам, це вже велике дякуємо за це. Отже, Дмитрієв розповідає, що Європа і е, загалом Британія хочуть вбити клин між американцями і московитами, хочуть не допустити мирних перемовин, а вони дуже хочуть миру. Тож давайте викинемо європейців і змусимо українців йти на максимальні поступки. Що ще московити пропонують? Це <laughs> юридичне визнання окупованих територій всіма країнами світу, щоб зняти з себе санкції. Вже просто давлять на максимум. Це <laughs> абсолютно неможливо, тому що це знищення міжнародного права, це, по суті, допуск того, що китайці справді почнуть займатися Тайваном. І не тільки. Вони ж не тільки з Тайваном китайці хочуть питання закрити. Є купа спірних островів, морських територій, які Китай має і до Японії, і до інших країн регіону. Постійні ці суперечки і таке інше, в там, конфлікти оці прикордонними там катерами. Це все відбувається, і московити хочуть просто протаранити міжнародне право за допомогою американців. От, от що хочуть московити. Давайте відверто про це скажемо. Щодо того, що тактично було договорено, і вже відбулися, відбувається процес обміну, про це Віткофф заявив, що триста чотирнадцять полонених будуть обмінені Україною і Московією. Завжди ми раді, що це відбувається, і це прекрасна новина, безумовно, але вона не, не може вирішити головного питання, як завершити війну загалом. От, е, московити, як завжди, приїхали вже не клоунським складом, а там справді представники розвідки, військові, і будуть говорити конкретно і серйозно. Сторони кажуть про те, що є поступки-поступки, йде процес домовленості, але до найголовнішого дійти як, ніяк не може. Україна не може здати свої території, Московія не хоче говорити про будь-який мир без е, без визнання цих територій і без того, аби не отримати зняття санкцій. Тож, що буде далі, абсолютно незрозуміло. Московити хочуть максимуму. Ну, що, що означає незрозуміло? Наразі багато хто говорив, що до весни чекати якоїсь зміни обставин годі. Справді має визріти московит, а він може визріти під санкційним тиском, може визріти під, от бачимо, вже технологічним тиском, коли він позбавляється зв'язку. Тому що справді втрачати стільки людей і ресурсів він теж не може, московит. І це треба розуміти сторонам, американцям менше тиснути на нас, нехай там Трамп публічно стелить Путіну скільки хоче, от, але треба дії. Дії на послаблення економічної міці московитів, на технологічної міці московитів, так чи інакше домовлятися і, можливо, навіть так трошки силою змушувати країни, які купляють дотепер нафту у московитів, аби вони робили це менше, аби менше було паралельного імпорту, аби менше було можливостей тягати цю нафту, газ московитам по світу. От я навіть бачив в інстаграмі там мені виплило пропагандистський ролик московицький. Ну там канал, який висміює, так, але вони там чи не будують підводні субмарини, які будуть скраплений газ таскати, знаєте, на півночі під льдами. От, ну, як кажуть, всього хорошого. Запустіть спочатку супутник, хоч зв'язок собі налагодьте, а потім вже думайте про такі технології. Але е, на сьогодні, так чи інакше, е, московити дали, по суті, максимум, тому що домовленість була, що там де-факто йде контроль територіями, вони не визнаються як московськими. Москва хоче всі території, Москва хоче юридичне визначення, Москва хоче зняття санкцій, руйнації міжнародного права і всього-всього-всього. Чому Москва вимагає максимуму? Тому що Трамп стелиться під Москву. Ну, коли він заявляє, що йому кажуть, ну дивіться, московити далі бомблять під холод страшний українців і знищують їхні домівки, їхню енергетичну інфраструктуру, опалення. Трамп каже, ми маємо бути вдячні. Вдячні маньяку-агресора за те, що він от декілька днів не бомбив Україну. Це такий поступ. Дякуємо вам, дякуємо. Це як там, я не буду паралелі в історії проводити. Це все настільки ганебно, друзі, настільки жахливо, що я вже не маю, знаєте, Нема в мене сил терпіти ці борошна ці всі. От. Тож, друзі, будемо спостерігати, що як буде далі. Перемовини складні, непрості, і час до миру на сьогодні фактично не зізрів. Щоб він зізрів, треба більше тиску на Московію. Отак. Можливо, до весни будуть далі перемовини. Я скептичний щодо потенційного вирішення даного питання навіть в двадцять шостому році загалом. Можливо, на двадцять сьомий рік справді визріють вже остаточно ті чи інші умови, які, про які можна вже говорити про якийсь мир. Але все може статися навіть і найближчим часом, хоча віри у мене в то поменше. Тримайтесь, всім всього найкращого. До побачення.